Слава нашому Господу, брати і сестри, за те, що Він до нас говорить, нагадує нам, звертає увагу нашу на певні питання, на певні думки, щоб ми були єдино, щоб ми цінили один одного, щоб ми вміщали один одного, щоб ми береглися від гордості, не думали про себе звисока. Це велика небезпека, велике горе насправді, коли людина звисока починає про себе думати. Андрій багато думок для нас теж нагадав, щоб ми шукали того служіння, не зупинилися, служили для Господа, друзі. Хай нас Господь благословить. Я теж буду ділитися певною темою. Хочу підняти одне питання, на яке кожен насправді має мати відповідь. Почну я з того, друзі, що любу людину можна запитати, чи хоче вона бути щасливою, чи хоче вона бачити добрі дні в своєму житті. Кожен хоче бути щасливий. Кожен. Кожен по-своєму якось бачить це щастя, по-своєму його шукає, до нього якось добирається. Але всі хочуть бути щасливими. Но насправді, що є щастя для людини, що є істинним щастям, знає тільки Бог. І ми, буває, все життя потратимо на речі, які нам здаються, що це щастя, а воно і не є щастя. Я вже не раз, напевно, говорив, слухав інтерв'ю такого мільярдера, він уже помер, Мавроді був такий, МММ придумав. Все життя гнався за грошима, мав пару кімнат грошей. Тобто він гроші рахував в кімнатах, мав пару кімнат грошей. Він каже, коли заробив все, і катера, і яхти, все вже мав. Каже, ти коли туди добираєшся, ти розумієш, що там пустота. Ти біжиш, гониш, біжиш, біжиш, добираєшся туди, і ти розумієш, пустота. Пустота. Ото, що сказав Соломон. Томління духа, нема в тому нічого. І дуже цікаво, коли Бог говорить про щастя, от у 5 розділі, зверніть увагу, Євангеліє від Матфія, коли Ісус починає Нагорну проповідь, Він розказує про щастя, бо блаженство – це щастя. Блаженство – це найбільше щастя. То в тих переліку тих блаженств нема ні грошей, ні здоров'я, ні взагалі якихось земних питань. Там нема. Там нема нічого, що стосувалося би земних благ. Він говорить, бідні духом, неймовірно щасливі люди. Ті, які прагнуть правди, неймовірно щасливі люди. Він говорить, що то є набагато більше щастя. Чому? Тому що здоров'я, яке би воно прекрасне не було, рано чи пізно закінчиться, ми підемо з цієї землі. Скільки би грошей людина не назбирала, в могилу з собою взагалі нічого не візьме.
І то, за чим гониться, це насправді не є істинне щастя. І Бог говорить, а це істинне щастя, це впливає на вічність і на твоє життя на землі. І я сьогодні хочу поговорити ще про одне блаженство, якого не написано у 5 розділі Матфія, але про нього сказав Давид у псалмі, в 31-му псалмі першим віршом. І ми будемо про це щастя сьогодні думати. Написано так. Псалом Давида, повчання. Блаженні, тобто у вищій мірі щасливі ті люди. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Він каже, людина насправді щаслива та, кому прощені гріхи. Чому так сказав цей цар, цей пророк? Тому що, якщо гріхи людині не прощені, вона не може бути з Богом. Це неможливо. У Біблії є написано в Римлянам 6 розділі 23 вірш, бо відплата за гріх – смерть. Не трудності в житті, не певні неустройства, а взагалі відсутність спасіння. Він каже, якщо в людини є гріх, є вина гріха, людина не може бути спасенна. І другу думку, про яку Павло говорить у тому же посланні до римлян, це 3 розділ, 23 вірш, написано: всі згрішили і позбавлені слави Божої. Він говорить, що ця проблема, вина гріха, вона є в кожної людини. У когось більша, у когось менша, але вона є в кожного. І от Давид говорить, но якщо Бог тебе простить, ти будеш щасливий. І я сьогодні хочу задати нам питання, чи простить тебе Господь? І над ним подумати. Ми всі прожили певний відрізок життя. Ми робили помилки, робили гріхи, іноді і складні, важкі гріхи. І ми маємо мати відповідь, мене Господь простить? Бо як мене Господь не простить, це трагедія. Це трагедія. І я хочу поговорити про це питання. У ньому є дві трагічні неправди, я їх назвав дві смертельні крайності. Чи простить тебе Господь, чи не простить тебе Господь, ти маєш мати на це відповідь. Бо якщо ти почуєш уже при зустрічі з Господом, чи Він тебе простить, чи не простить, і ти сьогодні цю відповідь не отримав, а Він скаже, що не простить, то людина відправляється на вічні муки. І я хочу поговорити про дві крайності, щоб ми були уважні, розумні, і щоб ми мали для себе відповідь. Перша крайність, я би її так назвав, Бог добрий, і я не найгірший. Усе буде добре.
Отак мислять дуже багато людей. Бог, він же добрий. Сьогодні брат Богдан говорив про те. Я стільки разів чув, як люди кажуть, ну як добрий Бог відправить людей мучитися на віки вічні? Та то неможливо. Він же добрий. Ну як добрий буде мучити? Друзі, він не буде мучити. Кажуть, та то треба бути злим якимось, не знаю, щоб на віки вічні людина мучилася. Бог не тому людину відправляє в то місце, бо він злий. Судді в нашій країні і у всіх країнах, вони не тому дають довгі роки ув'язнення або довічне ув'язнення, що вони якісь, маніяки, їм би от наказати людину хочеться. Вони пильнують за справедливістю. І знаєте, часто так буває, людина думає, Бог є добрий, я, в принципі, аж би такого чогось страшного не наробив, усе буде добре. Но я хочу прочитати одне місце, це буде Єремії, 8 розділ, 4, 11 вірш, я буду читати. «І скажи їм, так говорить Господь, хіба упавши, не встають? І збившись із дороги, не повертаються? Для чого цей народ, Єрусалим, знаходиться у впертому відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Я спостерігав і слухав. Не говорять вони правди. Ніхто не кається у своєму нечесті. Ніхто не говорить, що я зробив, що я наробив. Кожен повертається на свій шлях, як кінь, який кидається у бій. І лелека під небом знає свої визначені часи, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час, коли їм прилетіти. А народ мій не знає визначення Господнього. Як ви говорите? Ми мудрі, і закон Господній у нас, а ось неправдива тростина книжника і його перетворює на неправду. Осоромилися мудреці, знітилися і заплутались у сіті. Ось вони відкинули слово Господнє. У чому ж мудрість їхня? Зате дружин їхніх віддам іншим, поля їхні іншим володарям, тому що всі вони від малого до великого віддались користолюбству. Від пророка до священника усі діють неправдиво, і зверніть увагу, і лікують рани дочки народу мого легковажно, говорять: мир, мир, а миру немає.
Господь говорить до свого народу. У мого народа є рана. Ця рана – це гріх. Там не були, кожен другий вбивця. Но вони відступили від Господа. Вони робили гріхи. Вони йшли проти Господа. І він каже, і був даний закон, щоб їх навчити, щоб навернути до Господа. Ну каже, неправдива тростина книжника і закон перетворює на неправду. Но їхні вчителя так пояснювали закон, що їм не було страшно грішити. Вони закон так подавали, що це була неправда. І Бог каже, да я чекав, щоб людина сказала: Господи, як я прожив життя? Господи, що я наробив? Господи, прости мене, щоб людина покаялася. Но їм пояснювали, Бог добрий, мир тобі, мир, все буде добре. А Господь каже, не буде добре, не буде. Вам кажуть мир, мир, а миру нема. Є одна крайність, брати і сестри, коли ми думаємо, що Бог, він дійсно є добрий, але ми не розуміємо, що це прощення, воно має певні закони. Не просто тому, що Бог добрий, а я дуже багато гріха не наробив, значить він мене простить. Він не простить. І тому він каже, що так не можна лікувати людей. Казати, та ти людина позитивна, ти людина нормальна, і Бог добрий, все буде добре. Він каже, не буде добре. І у Божому законі, у духовних законах є певна закономірність, як знімається вина гріха. І я хочу декілька думок про це сказати. В посланні до євреїв у 9 розділі 22 віршем написано: «Та майже все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові не буває прощення». Кожен із нас згрішив, кожен із нас десь більше, десь менше согрішив. І Слово Боже говорить, не може знятися вина. Ти не можеш бути прощений без крові, жертви. Тільки кров жертви може зняти вину гріха. І ми знаємо, що це кров Ісуса Христа. Тільки кров Ісуса Христа може з мене і з тебе зняти вину. І проблема в тому, що дуже часто буває так, людина думає, я вірю в Бога, і значить, кров Христа якби знімає з мене вину. Але знов-таки я повторяюся, у Бога є духовні закони. Коли ізраїльський народ зрозумів, що він в гріху в часи перших апостолів, в часи написання дії апостолів, коли відбувалися ці події П'ятидесятниці, коли вони зрозуміли, що вони винні, вони задали питання апостолам, що нам робити? І апостоли дали таку відповідь, дуже відому, ми часто її читаємо, другий розділ, 38 вірш. Петро ж сказав їм, покайтеся І нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і приймете дар Святого Духа. Апостол пояснює, що та вина гріха, яка є на плечах людини, вона не може просто пропасти. Є закон, щоб зняти цю вину. Закон виглядає так: людина має щиро розкаятися і посвятити Богові своє життя. Тільки тоді вина гріха знімається. Тільки тоді вина гріха знімається. Просто вірувати, мій Бог добрий, а я такого страшного нічого не наробив, це є страшний обман, який багато людей погубить. Тому, друзі, Боже Слово нас вчить покаятися, вступити з Богом в завіт. І таким шляхом знімається вина. <clears throat> А що коли ми покаялися? Ми посвятили Богові своє життя. Ми далі йдемо за Господом. І ми согрішаємо у своєму житті. Знаєте, знов-таки, я зараз я буду говорити про дві крайності. Є одна крайність, коли людина не боїться грішити і думає, Бог добрий, я його дитина, ну якось отак живу. Ну, він же добрий, він мене усиновив. Я знаю як мінімум одну церкву, де так і вчать. Ти покаявся, ти Божа дитина, Бог тебе там, ну не знаю, на ліжко покладе, трудності будуть всякі, но ти вже ніколи не втратиш спасіння. Бо він добрий, де він своїх дітей віддасть? І людей вчать тому, що Божа доброта, вона просто, ну, тебе все одно приведе в Царство Небесне, а ти вже там, що будеш могти, будеш робити. Но я хочу прочитати, друзі, одну дуже цікаву історію, яку ви теж, думаю, багато разів читали і знаєте. Вона дуже повчальна. Ця історія написана в книзі Ісаї, це буде 6 розділ. Я прочитаю 7 віршів. У рік смерти царя Озії Ісая говорить: «Бачив я Господа, який сидить на престолі високому і величному, і краї риз його наповнювали весь храм. Навколо нього стояли серафими, у кожного з них по 6 крил. Двома закривав кожен лице своє, і двома закривав ноги свої, і двома літав. І взивали вони один до одного, і говорили: Святий, святий, святий Господь Саваоф! Уся земля наповнена слави Його. І похитнулися верхи врат від голосу тих, що викликували. І дім наповнився курінням, і сказав я: горе мені, загинув я. Я людина з нечистими вустами. І знаєте, я це прочитав, я просто задумався, що зрозумів Ісая? Що він каже? Горе мені, можуть бути якісь трудності, бо я людина з нечистими устами. Він каже, ні, я загинув.
Не може бути із святим Богом, де в небесах усі викрикають «Святий, святий, святий Господь Саваоф». Я буду з нечистими устами, ну але Бог добрий, милосердний, а я його дитина, якось то буде. Коли Ісая прийшов у Божу присутність, він зрозумів, що він загинув. Не буде. Тут не написано, яка була проблема з його устами. Чи він злословив, чи він погано щось там говорив. Не написано, але він зрозумів, що якщо в нього уста нечисті, не пройде те, що він є Божий пророк, те, що він з Богом в завіті, те, що він Божа дитина, він не може бути спасений. Він каже, горе мені. І далі написано так. Бо я людина з нечистими вустами і живу серед народу такого ж, з нечистими вустами. І очі мої бачили царя Господа Саваофа. Тоді прилетів до мене один із серафимів, і в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами з жертовника і торкнувся вуст моїх. І сказав, ось це торкнулось вуст твоїх, і беззаконня твоє вилучене від тебе, і гріх твій очищений. До цього моменту беззаконня його було з ним, і гріх його був з ним, а він того не бачив. А він Божа дитина, а він Божий пророк, великий Божий пророк Ісая. Но його беззаконня і гріх його з ним. Допоки він не побачив це, допоки він не усвідомив, наскільки Бог святий, допоки він себе не осудив, не був знятий з нього гріх, брати і сестри. Сьогодні я нам задаю питання, чи простить тебе Господь? Чи простить мене Господь? Тому що я думаю, що він добрий, а я не дуже поганий, він би мав мене простити. Тому що я думаю, та я Божа дитина, я теж щось роблю для Господа. От Ісая робив, я теж щось, я не Ісая, але щось роблю. Мав би простити, якось зі мною треба якось Богові рахуватися, я його дитина. Но святий Бог привів Ісаю в свою присутність і показав, що нічого нечистого, він не вбивця Ісая, він не крадій, у нього уста нечисті. Но він каже, я загинув, я не можу ввійти в Божу присутність з нечистими устами. Брати, сестри, я хочу таку думку Таку думку для нас залишити, я вас дуже прошу почути це. Тільки шукаючи Бога, ти знайдеш себе, свій справжній стан. Ісая вірив у Бога. Він пророкував, він ходив там по Ізраїлі, займався своїми справами. Но тільки зустрівшись з Богом, він зрозумів, який його реальний стан. Якби він не прийшов у Божу присутність, можливо, він би навіть і не розумів, що він людина з нечистими устами і він загинув. Він би цього міг і не зрозуміти. Но тільки та людина, яка від щирого серця шукає Господа, приходить в його благодать, починають відкриватися очі. Ті речі, які тобі казались, да то дрібниця, я там чуть прибрехав. Та то дрібниця, я там трошки насварив людину, то все дрібниця. Но коли ти приходиш у Божу присутність, ти цю дрібницю починаєш бачити увесь масштаб, ти розумієш, що Бог з таким не пропускає в небеса. Тільки там ти починаєш це розуміти. І от щоб мені і тобі були прощені гріхи, ми повинні прийти в Божу присутність. Ми повинні побачити себе по-справжньому. І ми повинні розкаятися, осудити свій гріх. Коли Ісая осудив свій гріх, не просто він вірує, що Бог добрий і все буде добре. От коли він осудив свій гріх, от тоді прийшов той ангел і очистив його уста, і сказав: твоє беззаконня тепер з тебе зняте. Немає до тебе більше претензій. Друзі, оце перша крайність. Коли людина легковажно відноситься до Божої святості і думає, все буде добре, Бог любов, Бог любов, все буде добре. Пророк говорить, не говори мир, мир, бо миру нема. Не буде добре, як не буде покаяння, як не буде святого життя, доброго нічого не буде. І другу крайність, брати, сестри, яку я хочу теж сказати, над якою ворог трудиться, щоб людину зупинити, вона звучить так. Тобі немає прощення. Знаєте, диявол старається людину або в одну сторону закинути, щоб людина легковажно відносилася до своїх гріхів, або в другу сторону закинути, щоб людина, зробивши гріх, вона більше ніколи не піднялася. Щоб її роздавити, щоб її забрати від Господа. І я хотів би нам навести приклад царя Давида. Сьогодні про нього вже говорили. Він зробив великий гріх, але я трошки цей гріх хочу описати, щоб ми на нього подивилися з різних сторін. Він не просто взяв чужу жінку. І навіть людину не просто, це може так звучить, не просто вбив. То вже не просто як людину вбив. Але як ми прочитаємо, що він зробив, він зробив лукаве. Він потім це визнає, каже, я зробив лукаво, я гріх зробив обдумано.
Приховано, підло. То, що зробив Давид, було підло, обдумано і приховано. Це дуже низько. Він зробив так. То, що зробив він, було жорстоко. Він не просто, якби зробив гріх підлий і наслідків нема. Наслідки були фатальні. Він убив людину. Дружина, яка любила свого чоловіка, стала вдовою. Він приніс великі муки для людей, цей чоловік. Він поступив віроломно. Він за добро своєму слугові, який його настільки щиро любив, настільки старався йому догодити, готовий був за нього померти, він йому за це добро віддав злом. Такий опис гріха, він настільки низький, що ми би сказали, як такому взагалі може бути прощення? Лукаво, жорстоко, віроломно зробив гріх. Но при тому всьому, брати і сестри, коли Давид пише про себе 50-й псалом, при тому всьому негативі, при тому всьому злові, яку він зробив, таке низьке таке падіння, такий глибокий гріх, при тому всьому він залишився людиною, яка потребувала Господа. У нього не було щастя і радості без Господа. Він говорить про себе в 10-му вірші: «Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені». Він не просто був людина, яка зробила гріх, та й зробив, та й зробив, в кого нема таких проблем. Його серце було приліплене до Господа. Гріх був страшний, неймовірної глибини було падіння, але він любив Господа. І Бог на це теж дивився. Він казав, у мене немає радості вже від життя. Я не знаю, як далі жити без Бога, якщо ти мене, Господи, відвернешся від мене. Отакою був людиною Давид. Він щиро розкаявся. Зверніть увагу, він більше ніколи це не повторив. Ніколи. Він щиро розкаявся в своєму гріху. Падіння було глибоке, але він його осознав. І він більше ніколи це не зробив. Написано 19-й вірш: «Жертва Богу – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш». Він ні на що не претендував, тільки на милість. У Давида не стояло питання, втрачу я царство, не втрачу я царство, авторитет, не авторитет, соромно, не соромно. Він про це не думав. Він хотів тільки одного. Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед очима вчинив, отже, праведний ти у слові твоїм і справедливий у присуді твоєму. Він каже, Боже, все, що допустиш, ти справедливий, ти правий, тільки твого духа не забери від мене. От, брати і сестри, я хочу описати Давида, його вчинок і його вчинок підлий, Низький, гріховний, осудливий. Так не можуть робити Божі діти, як він зробив. Но в той же момент це людина, яка неймовірно любить Господа, яка не бачить життя без Господа. Це людина, яка розкаялася, яка більше ніколи собі таке не дозволить зробити. Це людина, яка згідна з всіма Божими присудами, покараннями, тільки би бути Божим. І ми читаємо і розуміємо далі історію Давида. Да, Бог його наказав. Ну, друзі, він його не відкинув. Він його навіть від служіння не забрав. Він його вибачив. Він зняв з нього вину гріха. Він його вибачив повністю. Да, він получив, дуже сильно получив. Но він його не відкинув. Іноді ми можемо зробити дуже низький гріх. Збережи нас, Господь, від цього. Але якщо навіть так сталося, я хочу на прикладі Давида, щоб ми зрозуміли, що Бог чекає, хоче тебе вибачити. Ну, люби його від усього серця. Більше собі не дозволяй. Покайся від усього серця. Не добивайся чогось, а добивайся тільки того, щоб Бог був з тобою все життя. Він може тебе вибачити. Написано в Луки, 22 розділ, 31-32 вірш. Сказав же Господь Симону: Симоне, Симоне, ось сатана просив, щоб сіяти вас, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя, і ти колись навернувся. Навернувшись, утвердив братів твоїх. Петро низько впав. Він відрікся від Ісуса Христа, він відвернувся від Ісуса. І Ісус розумів, що треба за нього молитися. Він хотів, щоб цей чоловік покаявся. Щоб цей чоловік, отой тягар вини, яка на нього лягне, він знайшов все-таки віру, що Господи, я буду йти за тобою, я буду тобі служити, прости мене. І Ісус за це молився. Друзі, якщо ми робимо якісь такі речі, знов-таки, я хочу, щоб ми побачили ці дві крайності, щоб у нас не пропав страх Божий, і ми собі не думали, Бог є любов, все буде добре. Не буде добре, якщо людина не покається. Не буде. Но з іншого боку, якщо навіть ми сильно согрішили, і сатана говорить, немає тобі більше прощення, щоб ми розуміли, що Господь давав прощення таким людям, які його любили від усього серця. Я хочу, друзі, за це молитися, щоб кожен із нас мав цю відповідь, чи простить тебе Господь. Можна дуже легковажно до цього віднестися. Якось то буде, не буде.
Не буде, друзі. Але можна в іншу крайність упасти, при якій сатана старається, щоб людина не піднялася. Ти впав, не будеш ти більше ні то робити, ні інше, і спасіння тобі не буде, тому що ти зробив гріх. Але Господь кличе людей до покаяння. Я хочу в цій молитві, друзі, щоб ми покаялися. Я хочу в цій молитві, щоб ми, як Ісая, прийшли у Божу присутність, і Він нам дав дещо побачити. Я над собою це помічаю. В от будні дні дозволив собі, може, щось там лишнє сказати, якось дозволив собі щось трошки, то, що неправильне. Думаєш, та тут дрібниця, воно там аж би дуже сильно ні на що не впливає. Но коли приходиш у молитві, коли приходиш в присутність Духа Святого, Бог тобі це перед очима показує і пише великими буквами, що це нечисте, це неправильно, це не може бути в моєму народі. І тобі стає шкода, і до тебе приходить покаяння, коли ти є в Божій присутності. От так часто, друзі, ми можемо ходити з нечистими устами, з нечистими очима, з нечистими руками і думати, я дитина Божа, якось то буде. Но коли ти прийдеш у Божу присутність, Він дасть тобі побачити, що в цьому треба зупинитися, в цьому треба розкаятися, бо Бог є святий. Давайте ми попросимо у Нього милості, і хай Він нас благословить. Йому слава. Амінь.